Доброго ранку, хлопчики і дівчатка. Доброго ранку, шановні матусі. Сьогодні я хочу вам розповісти казочку про осінню погоду. Ранок був чудовим. Навіть співали пташки. Дув легесенький вітерець. Він був такий слабкий, що ледь-ледь шарудів листячком. Вдень вітер став сильнішим, він зашумів і став розгойдувати дерева. Дерева заскрипіли. Набігли чорні хмари, і люди заспішили по домівкам. Дощ не забарився, він не заставив себе чекати і застукав важкими краплями по дахам будинків і машин. На сьогоднішній день самою актуальною проблемою дошкільного віку є розвиток уваги. Тому казки з шумовим оформленням є веселими і ефективними вправами для слухового сприйняття, розвитку дрібної моторики, слухової пам'яті і фантазії. Діти реалізують свої уявлення і образи за допомогою шумів і звуків. Спочатку казочку треба декілька разів прочитати дитині. Бажано вивчити її на пам'ять. Розповідати її треба повільно, використовуючи жести і міміку. І лише потім використовувати шумові предмети. Це може бути все, що завгодно, так як сьогодні в мене чашка з лінійкою, різні палички, олівці, навіть пляшки або якісь предмети, листки, все, що завгодно.